Привіт!
Привіт! З вами ШКІЛЬНИЙ ФОРМАТ.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що буде актуальне завжди – про історію.
Як на твою думку, чи потрібно вивчати і взагалі знати історію? Як ти думаєш?
Ну, на мою думку, потрібно, бо ж кожна людина має знати свою історію, історію свого роду, країни і народу.
Тому сьогодні з вчителями історії та учнями ми поспілкуємося на цю тему. Алло? Добрий день. Та ні, ми якраз формат шкільний знімаємо. Та? Вау! Я якраз, Оксана Йосина, я якраз зараз всім передам. Зараз в цей. Добре, до побачення, дякую.
Назар, що?
Ярина, навчання відмінили.
З якого числа?
А ось 3 квітня ми вже все. До 31 травня йдемо до школи, там якийсь карантин буде. А в нас термінове оголошення. З 3 квітня по 31 травня у школах повністю скасували навчання. Скажіть, будь ласка, чому ви саме стали вчителем історії?
Чому вчителем історії став? Ви, напевно, вже сотий даєте питання мені, те ж саме, і серед студентів, і серед колег. Ну, історію треба любити, в першу чергу. Досить часто чується такий жарт, ми як вступили в педагогічний, то казали, що от, хто не поступив в медичний, той пішов в педагогічний. Це не є якимось каменем в город професії вчителя, але любов до історії прищепляють книжки, любов до історії прищепляє обстановка політична, яка відбувається в Україні. Ну і багато в чому вплив зробив на вибір професії мій вчитель історії в моїй школі, як професіонал своєї справи, і якраз заклав мені ті ази історичної науки. Відповідно, вибравши цей шлях професії, починав втягувати, втягувати себе в нього і впроваджувати історичну науку не тільки і історичне вчення не тільки для себе, а от з метою популяризації серед меншого, молодшого покоління.
Як, на вашу думку, впливають знання історії на сучасного учня?
Знаєте, історична наука така дисципліна, яка досить часто спекулюється політиками в інтересах тієї чи іншої політичної сили, і в будь-якому випадку історія пишеться тими, кому вона вигідна, але на сучасному державотворчому українському етапі Якраз об'єктивне висвітлення історичної дійсності і тих подій являється ключовим чинником в формуванні свідомості молодої людини, яка, оцінюючи ту чи іншу постать, історичний процес, історичне явище, закладає в собі ази світогляду, національної ідеї, кого вона себе вважатиме, ким вона себе вважатиме в майбутньому. І історичній науці тут аналогів немає, альтернативи немає, безперечно. Знаєте, досить часто хотілося б звернути увагу саме владній структурі, звернути акцент, зробити акцент на побутову історію, не на політичну історію, яку ми досить часто використовуємо в нашій педагогічній практиці, і ви, як учень, напевно, це знаєте, а на побутову історію. Аби дитина, яка от вивчає певний курс, певний період історії України чи всесвітньої історії, змогла його використати в буденній своїй обстановці. Ми говоримо про розкуркулення, але ми не знаємо поняття, наприклад, як воно відбувалося, і саме буденне побутове тлумачення процесу цього повинно являти собою мати ключовий підхід у трактуванні історії.
Як вас розігрували, чи, можливо, ви когось розігрували на 1 квітня?
Цікаве питання. Ну, я думаю, що немає, напевно, і ви потрапляли в таку цікаву ситуацію з 1 квітня пов'язано. Ну, в першу чергу я не хочу показатися якимось консервативним вчителем, але до 1 квітня ставлюся скептично, оскільки це є час Великого посту. І це не... Навіщо вкотре нагнітати обстановку навіть в формі жарту, грішачи цим. Але випадок такий був. Напевно, зараз студент, яка це зробила, то вона посміхнеться. Був випадок в коледжі, в нас на роботі, коли я, ведучи заняття з історії, випадково дитина попросилася вийти, йде, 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 і просто-напросто падає. Вся група піднімається, ха-ха-ха. Я підбігаю до неї, буду відкачувати. А вона така: з 1 квітня вас.
І я опинився в такій трохи стресовій ситуації, оскільки ти відповідальний за дитину, яка знаходиться у тебе на занятті, але вся група була свідома того, що вони робили, і посміялися з нас. Ну, але такі ситуації бувають в багатьох вчителів, оскільки ми працюємо з поколінням, яке хоче жартувати, яке вміє жартувати, яке бачить жарт по-своєму.
Скажи, будь ласка, чи подобається тобі історія?
Так, мені подобається історія, але я не люблю вчити дати або... Мені подобається вчити про різну культуру, про самобуття, як жили колись, але самі дати мені тяжко даються.
Як на твою думку, чи знадобиться тобі історія у майбутньому житті чи, можливо, в виборі професії?
Я гадаю, що в моїй майбутній професії історія мені не знадобиться, але як кожна освічена людина, я повинен знати історію минулого свого народу, повинен знати, як було колись, і не повторювати ті помилок, які створювали мої предки.
Яка історична подія вразила тебе найбільше з української історії чи, можливо, всесвітньої?
Найбільше мені подобається національно визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, тому що в той час Україна показала себе як єдину націю, яка змогла відстоювати свої права на європейській арені.
Скажи, будь ласка, чи подобається тобі історія?
Так, звичайно, історія мені дуже подобається. Мене історію вчить мій класний керівник Ходишок Оксана Василівна. У неї дуже цікаві розповіді, вона вміє заохочувати дітей вивчати історію. Вона дуже знає багато цікавих і рідкісних історичних фактів.
Як на твою думку, чи пригодиться тобі історія в подальшому житті?
Ну, на мою думку, історія в моєму житті для моєї професії мені не знадобиться, але історію свого народу, своїх предків потрібно знати, тому що елементарні питання, які тобі можуть задати в будь-якому навчальному закладі, що ти знаєш про своє минуле, про своє минуле походження, ти будеш знати відповідь.
Скажи, будь ласка, яку історичну дату або ж подію ти можеш пригадати прямо зараз?
Найкраще я пам'ятаю історичну подію – це скасування кріпацтва, тому що люди в цей час почали потрішки почали здобувати свою незалежність. Вони хотіли не залежати ні від кого, хотіли жити вільним народом.
Важлива тобі історія в житті?
Безперечно, вивчаючи минуле, ми можемо будувати майбутнє, використовуючи досвід наших попередніх поколінь. Особливо в наш час дуже важливо мати знання з історії, бо її часто перекручують, спотворюють, підлаштовують під свої інтереси. Я твердо знаю, що я українка, я знаю про походження свого народу завдяки історії.
Яка подія з історії України чи, можливо, світової історії вразила тебе найбільше?
Це 1917 рік, утворення Центральної Ради, коли Україна вперше утвердила себе як держава.
Як тебе розіграли у школі на 1 квітня?
Ну, я собі пригадую, коли вчителька української мови та літератури привела ніби нового вчителя і сказала, що відтепер він буде нас вчити.
Володимир Андрійович, ви працюєте вчителем. Скажіть, будь ласка, чому саме обрали історію?
Ну, я вам скажу так, що ще із шкільних часів у мене були хороші вчителі історії. Це Шуба Людмила Сергіївна, Верба Інна Іванівна. І зацікавили своїми розповідями, своїми уроками. І навіть до служби в армії я про це мріяв, але деякий час я служив. І після звільнення з військової служби я закінчив історичний факультет Львівського державного університету імені Івана Яковича Франка, історичний факультет, і здобув фах історика, викладача історії.
Скажіть, як на вашу думку, яке значення має для учнів історія?
Перш за все, історія – це наука про минуле людства. Вона вивчає життя людини із давніх часів і не тільки вивчає, а й досліджує, яким чином людина ставала досконалішою і досконалішою. От я вам приведу невеличкий приклад. У мене є оця от старовинна мушля, яку знайшли на території Золочева, коли робили котлован. Цій мушлі 300 мільйонів років. І вона свідчить про те, що на території нашого району, от 300 мільйонів років тому було море, був океан, який тягнувся до Карпат. І підтвердження цього ще є те, що у Зборівському районі десь у 60-х роках знайшли у піщаному кар'єрі 9-сантиметровий зуб акули. Це також свідчить про те, що тут був океан, було море. Про це свідчать і ці піщані кар'єри, які знаходяться у Єлиховичах аж до Сасова. Про це свідчать деколи оці невеличкі мушлі, які ми знаходимо під час оранки на городах. І цікаво ж все-таки, а що ж було ці от 300 мільйонів років тому тут? От. І я хотів би сказати, що от вивчаючи минуле нашої батьківщини, минуле нашого народу, людина все ж таки самовдосконалюється, тому що вона стає більш розвинутішою, вона знає історію рідного краю. Тому що, звичайно, не можуть бути всі професійними істориками, але історію рідного народу Історію рідного краю, звичайно, повинні знати. На території Золочівщини, от, наприклад, були знайдені рештки трипільських поселень. От я вам можу продемонструвати. Так, оце от елементи такі богині родючості. Це така глиняна чаша, можливо, вона використовувалась для якихось ритуальних дій. От. Це також богиня, от, яка використовувалася при ритуальних дійствах. Ну, я повинен сказати, що трипільська культура, вона до кінця не вивчена, і це загадковий народ. І дуже приємно те, що на території нашого Золочівського району, зокрема у районі Полян, були знайдені оці от рештки трипільської культури.
Назар, в тебе шнурівка розв'язалася. З 1 квітня!
І часто так розігруєш людей?
Ні, тільки тебе. Скажи, будь ласка, Назар, а ти когось розігрував чи тебе постійно розігрують?
Ну, так жорстко, як ти, тільки що мене ніхто не розігрував. Ну, а я можу згадати одну історію. Пам'ятаю, 1 квітня дала нам вчителька з історії писати контрольну. Ми ж тоді погано вивчив я чи що. Одним словом, підглядав трохи в книжку, як все. І тут вона мене, м'яко кажучи, вичислила, що я з тою книжкою є. Підходить до мене, дивлюсь, зараз забере книжку. Я скоро замість історії книжки. Даю, там фізика була у нас, даю їй фізику, а вона, знаєш, обгорнуті трошки не видно. Даю їй фізику, і там дехто бачить, що фізику даю. Я починаю сміятися, вона відходить з тої книжки, а вона так стос цілий книжок був, і вона поклала ту фізику на той стос. І розумієш, і весь клас тупо сміється не може, ну вже головою до пат, вже плачуть люди, розумієш, вчителька думає, що то таке робиться, потім їй хтось показав, подивіться на книжку, там фізика. Одним словом, я получив, і всі лишились довольні. Слухай, пам'ятаєш, я казав тобі, що навчання відмінили в школах, до мене Оксана Йосифівна дзвонила?
Ну?
То неправда, вона там казала, що нам розклад переставили.
Назар, твої жарти зовсім не смішні.
Так, я тебе розіграв. І вас теж!
А також переможцем нашого конкурсу стає... Зустрінемось після уроків!
Зустрінемось після уроків.